В Італії є проблема, де зберігати овочі, ну, фрукти то ще якісь підсобні є приміщення, то фрукт там нічого не буде. Де зберігати овочі? Ніде. Просто в підсобному приміщенні все, в них погрібів нема. Так, будинки з підвалами, але то не погріб. І оскільки погрібів нема, це от в Україні, в погрібі Україна до серпня місяця ще буде така гарненька, дивлячись, який сорт. А тут в Італії вся картопля буде просто пожмякана. І буквально ось за дві неділі потепліло. У мене там ще ящик картоплі нашого производства домашнього залишився. В прошлому году дуже гарна була картопля, тому що купляну садили. І в мене ще отака каструляка. Це я її буду, напевно, більше тижня їсти. Чоловіка нема, то я собі придумала, румунці передам своїй. Е, дитина буде їхати на автобусі, то я їй підкину. Я її сама не подужаю. А вона вже така, ну, ще от можна з нею щось зробити. От стару картоплю дуже класно, от саме стару картоплю, кажуть, і молоду, я ніколи не заморочувалась замочувати. От я попробувала зі старою картоплею так зробити, її почистити чистилкою а, і замочити. І вона в мене, мабуть, години три мокла, я її порізала, зараз вона закипне, і я її закину в духовку. Поки я це все буду робити. Це наша, якби, кухня, прихожа, і тут двері, все разом, камін. К моєму каналу два місяці. І я дуже рада, що я вибрала саме YouTube. І лише зараз побачила і почула таку інформацію. Інстаграм там більше для реклами. Там більше, якщо ти щось продаєш. YouTube – це от творчість, це замечательно. Тому що на ТікТокі родственники мого мужа занадто лізуть. От занадто лізуть йому в голову, везде. Але то не важливо, там теж довгі відео, не сильно подивишся. Якщо я дуже рада, що я вибрала саме YouTube. Нас вже п'ятсот. Дуже велике дякую, навіть не очікувала. І для мене це як відеотерапія. Чому вирішила зняти будинок, показати, як в ньому? Тому що якби вже пару місяців тому ми вже сто відсотків мали починати його облаштовувати, робити ремонт. Хто знає, в Італії тут одна кімнатка, але туди далі можна пробивати, і там ще такої півсамої хати. Ось, санузел мені взагалі в італійців нравиться. Якщо ви будете бачити навіть хатка на куриних ножках, там буде отако завжди біде, оце все там буде. Машинка стиральної вертикальної загрузки я всім рекомендую, дуже класна штука, можна е, одіяло стирати, потягне.
А, і от ми вже отак сім років, то ми документи чекали, то ми проект чекали. І вже пару місяців тому мали якби робити ремонт. Тераса тут, звісно, вивезла все. На терасі я ставлю басейн дитині Марії. А до мене приїжджали діти з України, і оце, оце накриття нас, звісно, спасало дуже-дуже сильно. Оце ця традиція італійська, ці цвіти в вазонах, це на вулиці. Це, звісно, жесть, тому що це все треба поливати. Поливати щодня. Ну, таке називається «Нема корови, посади собі цвіточка». Казав хазяїн, не буду косити траву, нічого не буду робити, все. А ви знаєте, що існує чоловіча депресія, і це хуже, ніж жіноча? Я лише по приїзду в Італію зрозуміла, що є е, чоловіча депресія. Це от такий здоровенний кущ. Чого підказуєте? Полинь. Мій полинь росте. От траву він покосив, а бачите, полинь мій не трогає. Хризантема в вазонах, все буде в вазонах. Моя гортензія в вазонах дуже люблю. І ця дуже класна, її висадить вже. Але землі багато, нема куди. Тераса нас, оце накриття нас спасало, звісно. Тут ми дітям облаштовували все. А так що, якщо вашого мужика пустий взгляд, в нього депресія. От якщо в жінки це там спочатку е, діарея, вимивання, вимиваються вітаміни, і потім депресія, а у мужиків воно настає звідки, не знаю. Я в Італії тільки зрозуміла, що у мужиків є депресія. І чому? Тому що, я так розумію, в батька в останні роки була депресія мого. Такий батут, вообще бомбезна, оце величина, сама краще. Є менше, я не пам'ятаю, напевно, тут ну, два метри. Дивіться, і виходить, є трохи менші, то занадто менші, є більше, то занадто більше, вони абсолютно не нужні. А оцей розмір вообще супер. Він стоїть двісті євро, ножка, бачите, йде до кінця, тримає. Вообще. І є оці защити, що аж усюди будуть, а є защити, що туди всередину. Бачите, отак от. Дуже крутий. Хоч якісь розвлечення дитині, а тим паче з цукровим діабетом пішла, поплигала і вже все. Отут була школа, оце ось будинок, який ми вже пару місяців тому мали б будувати. Чому я завела блог, щоб зафіксувати для себе до і після.
Ой, дитині літку виявили цукровий діабет. І тепер у мого чоловіка інша дилема, що тут, напевно, дитині не буде добре. Зараз ми вкладемо сюди тисяч сто, а потім що вона з цим всім буде робити. І в мене вже новий теж, вже нова обіда, я вже не знаю, <laughs> що робити з цим, але живемо далі. Не забудь, що там картопля за, за це запитає. Тут дурдом. Отут такий дурдом, що це просто жах. Щоб ви так розуміли, це комунальне господарство добудувало оцих півбудинка, оцю, куди ми зараз заходимо, і тут була школа. Потім вже, як вона не понадобилась, ця школа, вже якби її віддали їм. Отам ми мали б, де зірка е, висить, пробить двері, тут би мала бути кімната моєму сину, у нас є проект, є все. Але от у чоловіка новий, новий цей, ну це, це дурдом тут, це просто. Я тут років, бачите, яке ехо, гарна кімната, і круто було б тут, би сину було б отак і виход, і потім і санузел роби, і там ще одна кімната, бери живи, прям міні-апартаменти, але чоловіку це я не... Тільки я викинула матраси, йому захотілося привезти дивани, понімаєте? У нас тут і одежа в мене тут може бути. Це, не дай Бог, це відео ще побачать, скажуть, боже, що все вона знімає. І ігрушки тут. Я тут вбирала, вбирала місце для себе, убирала, але чоловік вирішив тут полугараж мені ще й зробити. А це була школа, мене чоловік тут в школу ходив, понімаєте, там проснувся сюди, прийшов, красотіща. Два класи було, чи, чи взагалі вони всі в одному класі сиділи, а там десь тут кухня була, вони їли, а тут сиділи, не, не, не скажу. Там навіть камін є, понімаєте, це ж італьянці зі своїми модними камінами. Якось так. І це все мало робитися, але щось чоловік вже розглядає е, будинок в районному центрі. А, і вже, понімаєте, я розумію, що він до сьогоднішнього моменту думав про маму з папою, що йому за ними ухажувати. Я не знаю, чи вони думали, що дитина не буде рости, чи що. Я вже тут взагалі без... Я вже починаю вірити з цими хатами, це взагалі якась у людей карма може бути, понімаєте? От мені сорок років, сорок два. Я думала, що в такому віці, ну, вже має свій будинок бути, да, там вони, вони от, ну, нема в них такого, це не їхня традиція. Вони коли женяться, вони вже знають, де будуть жити, в них вже буде обов'язково квартира. Якщо вони не знають, де будуть жити, не договорилися, вони навіть женитися не будуть.
А цей у своїх сорок три роки, повірте, це не був зальот. Він знав, що він робив, і спочатку я завагітніла, а потім ми ж відразу одружилися, і це було для того, тому що сімейка така. Тому що він не знав, як йому вже йде, з ким одружуватися, походу. Але мені подобається, що італійці, вони знають, що вони роблять. Повірте, вони знають. От менталітет мужчини італійця. В першу чергу, він знає, що він робить. Він знає, що він робить. Дуже рідко, коли це тебе буде неосознанно там зальот чи ще щось, він знає. А якщо дівчина вагітна і він не жениться, він теж знає, що він робить, повірте. Зараз е, наші дівчата українки є в Італії, які вагітніють, з ними живуть, і їм кажуть, весілля то дорого, давай кухню купимо. Дівчата, повірте, дитину вам не віддадуть. Ви будете ще в гірших <laughs> умовах, ніж я, тому що я дружина, я це, і просто в мене оця дилема, це, це ж виходить, він сім років думав про батьків, хто за ними буде дивитися. І він казав, а яка різниця, шаг вліво, шаг вправо, мені ж до них все одно їздити. Тому що надіятися нема на кого. Одна дочка далеко, друга за сорок кілометрів там своє життя, там ти що. А менший то йому такий. А, а ще надія на мого чоловіка. Оце весь будинок. Це ж там от перший етаж, а тут би якби другий етаж. Ще одна кімната. Тут у нас мав би бути парадний вход. Я тут останнє відео знімала, за нього мені прилетіло. Але після нього тут нема мотоцикла, це вже не гараж нічий. Я вс- Ми тут живемо вже сім років, і п'ять років вони ще під нами, отам ще досі гараж, вони там деренчать, гаранчать, не дивлячись на те, що є дитина, нема дитини. Їм пофігу. І мій чоловік ще досі наївний. Щось те, що стосується нас, я должна з нього винудити, що ти думаєш, давай обсудимо, що як будемо робити. От я від нього почула, що він тут не думає вже робити нічого, тому що дитині вже як потім, тому що ще три роки, і потім вони в районний центр в школу їздять, а от в дитини вже така ситуація. Боже, Боже, яка різниця, хвора, не хвора, діабет – це не показник. І, і оце треба було, щоб це сталося, щоб він почав думати про дитину, а не про батьків. Оце вам італійський менталітет. Не знаю. Так що і просто я вже в шоці, кажу, це наступних п'ять років, опять я буду чекати, і мені обідно, що, що я чекала тоді. Але я ж кажу, життя йде, чекаєш ти це чи ні. А, казала до сестри, я хуже, ніж біженка живу. Ну і тут Ну, отут, виходить, з тієї кімнати, отут би б двері зробили і сюди вход був. А там драбина на другий етаж би був би. І отут вони мені галалакали до півночі, я там наверху, це все дуже гарно чується. А, ну, щоб так, отам свекрухіна хата, там і камін за цим всім год новий зробився, і все, людям сімдесят шість років. Там робилося все всередині. Мені байдуже, що там робилося. Хай люди собі створюють комфорт. Камін отакий, вони отут і зимою, і літом, тут літом дуже класно, а зимою тут дуже холодно було, баба постійно боліла. Ну і тут би в нас би була кухня, зала, будинок дуже класний. Я так привикла, але дивіться, звичка — це така духовка включена у мене тут. А, тому що в мене наверху там провода горять, коли духовку включать. Я хочу картошечку тут зробити. Там вже, мабуть, залила все моя картошка. Це, напевно, свекруха моя мені хоче втюхати сто відсотків. Це ж я його маю їсти ще. Я ж така, що нічого не пропаде, як бачите. І от живучи в таких умовах, ніхто мені не співчуває, їм всім байдуже, вони заглядають у мій мусор, <laughs> усе остальне. Я не знаю, буде вам цікаво чи ні, але якось так. А, тому що хотілося, от починала блог, щоб як було до, ось ми починаємо ремонт. Коротше, знаєте, е, не обідно, але, слава Богу, у чоловіка хоч і гроші на це все. Економний, але до сорока трьох, поки женився, заробив, але не знати, де жити, це вже, це, я вже починаю думати, що він травмований з дитинства чимось, що не знаю, де я буду жити. <laughs> Прекрасно. Ой, це вже все, це таке, це і пару будинків в районному центрі є, щоб подивитися, але там теж будинок, там от в них такі є, як будинки квартири. Це виходить, да, там будинок в три етажа і один етаж повністю твій. Це може бути і тераса, може бути якийсь кусочок землі навіть, і гараж. Про будинок, про який ми думали, занадто малий, тому що все-таки ми розраховуємо на те, що син буде з нами тут. І я дуже рада взагалі-то, що діти, ну, в нашому регіоні так сто відсотків, тому що бачила, що є регіони в Італії, де діти тікають з дому, або ще й потім батькам платять за комунальні. Ні, тут не платять. От їхньому сину там щось сорок п'ять меншому самому, нічого він не платить, там повністю вони його утримують, але він працює.
Ну так от. І кожен раз, коли вони там щось десь починають за спиною розказувати, вже, вже кажу, чоловік каже, ти все, каже, усугубляєш. Ну як усугубляєш? Ну добре, що тут ще якась шурупалка включається. І я почала обирати себе. Я буду в кожному відео розказувати, обирати себе. В першу чергу обирати себе. Я обираю себе, життя, і от знову ж моя руминка, вона пару років тому перебудовувала будинок, тому що вже теж там не могла так залишатися. І вона, звісно, себе отак рознервувала дуже сильно. Будинок закінчив свій ремонт, а нерви вони не, нікуди не восстановилися, розумієте? І, е, типу, як згорають нерви? Ти вспильчив. Оце твоя вспильчивість, це означає, що твої нерви вже все, вже нема там нервових клітинок. Я просто побачила, як вона за той будинок горло собі гризе. Я вирішила, що ну, я такого робити не буду. Добре отак, добре живемо так. Просто критична точка, що ну, дитина спить з нами. Те, що там в неї от, е- скоро рік в серпні, як виявили цукровий діабет, наші, навіть поначалу це було ок. А, і ви знаєте, оцей момент, скільки років ти маєш уже свій будинок мати, і взагалі свій будинок. Знаєте, просто що, да, там я зараз походила, я ставлю ще, вставила відео, після якого там брат агресію проявив за свій мотоцикл. А, просто що е, чи ти на чужині, да, там, чи ти в іншій країні, чи ти в іншому місті. От ми жінки, да, от, дівчата, от вибачте, в двадцять років нас все одно виходили замуж, виходять, ідуть жити до свекрухи, там приводить син, залишив. І йому байдуже, як там спільну мову знайдуть чи не знайдуть. І ти не на своєму. От чому така тенденція і пропаганда, що мати свій клаптик, мати свою, свій будинок, свою квартирку, свою, свою жилову площадь, де тобою не будуть командувати. Оце от, не те, що ти там іммігрант, не, не іммігрант. А і там мене іноді питають, чи ти там не повбираєш, там десь не посапаєш, не ще щось. Посапала бабі була клубніку. Малі було, напевно, три роки. Пішла Марія там по ту клубніку, це був десь вівторок, а інша внучка приїжджає в суботу-неділю, то там та клубніка ще й згниє. Баба не дала їй пособирати. Так що я вже не сапаю нікому нічого, ніде нічого не замітаю, тому що то твоє не твоє. Так що якось так.
І просто, я не знаю, я ж кажу, може оце ці будинки маєш, не маєш. Це не то, що, дивіться, навіть фінанси є. Навіть фінанси є, але оце ти не знаєш, де жити. От, от, йому п'ятдесят три роки. Він не знає, де йому жити. Це в нього вже новий-новий прикол. Оце. Але так, тримаємось. Десь поїхав на Сицилію, скатертю дорожка. І весь час десь хочу сказати, вставити оцю думку таку, да, там от дуже типу, часто кажуть, Італія це не для життя, це там тільки для відпочинку. Це хто взагалі таке говорить? Ви розумієте, якщо ви кудись їдете жити, ми кудись їдемо жити, ми так само будемо їсти, в туалет ходити, спати, ті самі будуть потребності. Ти себе береш з собою. Всі ті емоції, якими ти навчився жити в дитинстві, ти ними будеш і жити. Як ти навчився там по кожному поводу страждати, де б ти не був, ти так само будеш себе відчувати і радість, і страждання. Ти – це ти, життя в тобі. І, звичайно, поїхати десь відпочивати – це одне, а жити – це інше. Відпочивати, ти таки розквітаєш, ти інший, в тебе тут пару тижнів такого шалтай-болтай. А, а жити – це ж те саме жити життя. От і все. Просто що ми обирати маємо себе, спокій і так далі і тому подібне. Ви використовуєте таке слово? Просто що мені ще цікаво, <laughs> якби не було цих родичів, які постійно втручаються. Це, кстати, мої самі перші хейтери. Сестра і брат його. Це от самі мої перші <laughs> хейтери. Всі інші це таке відпочивають. І от, так що, от, мені просто ще цікаво, що якби його, їх не було, чи ми б спокійніше з чоловіком жили, чи все одно були б в конфлікті. От йому байдуже. Якби оце не вкладали в голову це все, то байдуже. Я тут відчула в цій сім'ї, що таке означає слухати, коли хтось щось говорить, і потім це все нести до себе в сім'ю. От тут я відчула, тому що в моїй родині ніхто нікого не слухав, не сплетні, нічого, сіли, посміялися, обговорили, розійшлися, пішли спати. Ніколи не звертав уваги ніхто на те, що де хто говорить. А тут, то, звісно, тенденція продовжується, а, і люди ніколи не заспокоюються. І от не буде свекрухи з свекрою, все одно буде сестра. І чого де лазити, я не знаю. Ну, таке натура. Така то не моє діло, я не буду розбиратись, я вибираю себе. І ви вибирайте себе.